Київський автомайдан відзняв будинки сумських суддів. У рамках проєкту «Про суд» активісти збирають інформацію про статки суддів, аби передати її кваліфікаційній комісії, яка під час суддівської реформи вирішуватиме, кого звільняти, а кого залишати на посаді.
Це активісти автомайдану із Києва. Вони приїхали до Сум, аби зафільмувати будинки сумських суддів. Зняли таких два.
Очевидно, що коли суддя на зарплату 200 тисяч гривень в рік живе у мільйонному будинку або отримує мільйони подарунків, їздить на коштовних авто, то він має ці статки пояснити. І зараз скоро всі ці судді будуть пояснювати це на кваліфікаційному оцінюванні. Наша мета – зібрати якомога більше цих фактів, розслідувань і передати їх до Вищої кваліфікаційної комісії, Вищої ради правосуддя, щоб всі судді були покарані в разі, якщо вони не зможуть пояснити походження свого майна.
Знімали будинки квадрокоптером. Це маєток голови господарського суду Сумської області Олександра Коваленка. Задекларований він на його дружину. Площа будинку 284 квадратних метрів. Пояснити, де взяли гроші на нього, суддя не знайшов часу.
Сьогодні голова суду задіяний у розгляді судових справ та підготовці справ до розгляду. Щодо майбутнього коментаря на майбутнє, то можна домовитись. Хочу відзначити, що на веб-сторінці суду оприлюднені всі декларації про доходи керівників господарського суду Сумської області, і в належні терміни будуть електронні декларації також розміщені.
А це будинок судді апеляційного суду Сумської області Тетяни Левченко.
Будинок був збудований, він не придбаний, а був збудований мною разом з чоловіком моїм. Значить, кошти на будівництво нам надавали мої батьки. Батько мій також працював суддею Верховного суду, у відставці був, і мати працювала нотаріусом приватним, тому вони мені допомагали, надавали кошти. І я продала свою квартиру, клали кошти також в будівництво. Ця інформація викладена мною в декларації.
На сьогодні автомайданівці відзняли 200 будинків суддів. Усього їх в Україні 7,5 тисяч. Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.